Лише 3 години, та й ті без сну та харчування. У такому режимі працювали майже півмісяця у садочку «Малятко». Режим короткотривалого перебування дітей запровадили через перехід із газу на електропостачання. Від старої плити відмовилися, а новеньку уже електричну підключити не було змоги. Чималих коштів у профільному управлінні на це не знайшлося.
Нам потрібно було приєднати, ну, пустити нові кабелі сильної потужності для нашого закладу. Це міг зробити тільки обленерго, тому що це величезні кошти. Ми не мали би на чому готувати їжу, та це садок не працює. Це означає, що 116 батьків наших вихованців, дітей би ну, просто не мали би куди віддати.
Вирішити негаразди з підключенням дитячому садку допомогли енергетики. У тижневий термін ПАТ «Прикарпаттяобленерго» проклало тут дві нові кабельні лінії та перелаштували внутрішньобудинкові мережі. Усе згідно правил та вимог законодавства.
Електроплити – це значить збільшення потужності, це видача технічних умов і виготовлення нової проектної документації згідно правил. Ми, як соціально орієнтована компанія, відгукнулись до цього соціального проекту і в найкоротші терміни видали технічні умови, виготовили проектну документацію і влаштували зовнішні мережі.
Попри тимчасові незручності, керівництво дошкільного закладу певне, уже в понеділок він працюватиме у звичному режимі з гарячим харчуванням та повноцінним робочим днем.